Красуня, а у вас є недорогі овальні килимочки?
<laughs> Дякую. Ну, ти теж нічого. Ходи.
Що, ну а що, він робив їй хорошо, а вона.
Ходи, ходи. Килимочок у розмірі 2 на 3. Ціна його буде для тебе, красунчик, 3,5. І доставочка безкоштовна. Ти потрогай його. Дуже гарний килим. Потрогай, потрогай. Та не мене, дурний. Гарний килимочок 2 на 3, 3,5. Доставочка безкоштовна.
Ні, я, напевно, хочу прямокутний.
А ти що, ну а що, він робив їй хорошо, а вона, а що вона, фартанула.
Чого стоїш? Ходи. Прямокутний килимочок з мікрофібри. Класний, з центром, подивись, яка краса. 3,5. Саме для тебе. Хіба тобі не подобається? Він переливається з різних сторін. Ти бачиш, натуральна коврова основа. І ниточка йде з мікрофібри. Він зовсім не маркий. Красунчик, правда?
Ну, цей мені підходить.
О, так. Тобі зложити чи скрутити?
Можете скрутити.
Ну то скручуй сам.